Три суперспокусливих фруктових ароматів на літо для жінок. Одразу попереджаю, що в цьому ролику не буде Тілі, не буде Good Girl. Мого улюбленого цього разу буде дещо інше, буде дещо нестандартне і більш сучасне. Перший – це новинка дві тисячі двадцять четвертого року, кінець двадцять четвертого, Tropicus від бренду Fragrance du Bois. Це дуже ніжні, красиві, екзотичні фрукти з прекрасним зеленим чаєм. Це просто космос. Настільки ніжно, що в перший же день після розпаковки наша асистент по продажам одразу собі забрала перших п'ять мілілітрів. Другий – це Sexy від Лоренцо Пазалія. Дуже гострий, надзвичайно гострий, свіжий морський бриз з класним кардамоном та знову ж такими екзотичними фруктами. Sexy Лоренцо Пазалія. Ну і третій, більш давній аромат, але дуже-дуже крутий. Це Moonlight in Heaven by Kilian від бренду Kilian Paris. Це аромат з надзвичайно ніжними кокосовими нотами і бергамотом. Це просто космос. Всі три аромати десять з десяти.